Всім привіт! Сьогодні, як ви вже побачили, у нас буде локшинка. І незвичайно, у нас буде локшинка зі смаком телятини, азійська. Так, скоріш за все, це буде неймовірно смачно. Я вже бачу маленькі норі, я вже бачу маленькі шматочки чогось схожого на м'яско. Ну як, це знову ж таки паста, як і в минулому варіанті. І також сьогодні у нас буде незвичайно. Це напівфабрикати, індюшині котлетки. Сирок це вже від мене. На жаль, такої розкіші у них не було. <laughs> А так, індюшині котлетки, що мене тут трошечки так непокоїть. Це пшениця, необроблена пшениця. Ну, вона помелена, звичайно, але вона не запарена. Жодним чином не приготовлена. Її використали як кляр на котлетці. Сказати, що це незвичайно, це, звичайно, нічого не сказати, це супер незвичайно. Що ми бачимо? Фаршик, лучок, все по стандарту. Сама котлетка неймовірно ніжна. Локшинка також рисова. Знаєте, в цій котлетці у мене таке враження, що я її, мабуть, не доготувала. Але, знову ж таки, там було написано на більше 10 хвилин, як я і зробила. Тобто, скоріш за все, консистенція Сирого фаршу вона такою і буде. Бо, ну, давайте об'єктивно, тут немає чому скріплюватися в цій котлетці. Тобто, скоріш за все, тут немає хоч якогось зв'язку. Тобто, наприклад, в звичайних котлетках, можливо, коли вас раніше готували бабусі, вони додавали хлібчик промочений молочком. Інколи хтось додає яйця. Сирок топ. Соус теж, котлетка під питанням. Дуже дивний формат. Треба було брати київські котлетки вже. Ми знаємо, які вони повинні бути. Хто ж не знає київських котлеток? Розігріваємо, розрізаємо, звідти витікає масличко вершкове. А в цьому вершковому маслі це ще зелень. Можливо, навіть зелена олія. Тут є гостринка. Вона одразу відчувається. Так.
Чесно кажучи, дуже смачненько. Да, котлетка з самим кляром на подив він смачний. Так, цікаво, нам покажуть, як саме будуть учасники купляти усі продукти, бо поки нам показали тільки нарізку, як учасники бігають і такі: ми нічого не можемо. Ну, як і в усіх кулінарних шоу, де дають гроші, і треба за ці гроші щось купити. І у нас просто учасники ось так бігають, не розуміють, що робити, що взагалі коїться.
Так, стоп, нам вже показують, як учасники розбираються з усім принесеним. Нам зробили страшне, вони не показали, як учасники будуть купляти все. Ну. Стой. Стоп, стоп. Я ж не зможу дивитися, якщо в цій серії не показують, то в наступній же покажуть. Нас пропустили момент закупу. Уявляєте? Причому, мені здається, це було неочікувано для всіх. Тому що там був підзйом, як я думаю, що вийшло дуже багато матеріалу і просто вирішили згризти усе. Ну як так? Це ж, щоб ви розуміли, вони залишили спілкування про те, чиє меню краще, яке зайняло приблизно 10 хвилин. Нащо нам це показали? Покажіть нам, як учасники бігають по супермаркету і такі, о, не вистачить. Все, кончі. Віднось молоко. Буде без молока. Ну, без молока не можна. Не вийде тоді. Ми не вкладаємося в бюджет. Ну і так далі. Тобто, де саспенс? Чому нам одразу показали? Нащо нам показували стільки часу меню? Щоб ви розуміли, з якого часу меню було. От 40-ва хвилина вже обговорюється меню. Так, це у нас виходить 40 і тут 14 хвилин вони обговорювали меню. Нащо нам це знати? Озвучили, дали декілька коментарів учасників, хвилина, все, погнали далі. Щось мені це нагадує. Знаєте, я б взагалі впровадила новий формат ток-шоу. Трошечки знущальний, але все ж. Щоб саме глядачі визначали, хто виграє. Ну, це звичайно, що не в таких шоу там, де готують, нам, на жаль, ніхто не віддасть, що вони приготували, ми не спробуємо. Але, наприклад, в шоу там, де Танці і так далі, співи. В деяких шоу є все-таки судді. Не всіх таких шоу визначаються остаточно глядачі в більшості, але ну і так. Можна поставити, наприклад, там плашку «Інтерактивне кіно вже було на Netflix». Воно, скоріш за все, не дуже вистрілило, тому що більше проєктів я не бачила. Але точно два фільми були. З дівчинкою, я пам'ятаю, ромком, здається, і ще якийсь. Ну, <laughs> так, як ви розумієте, їх не дивилась, тому що з перших хвилин там треба було обрати, здається, з яким хлопцем піти на побачення. Так, яка різниця, з ким іти? Якщо вони в кінці тебе не уб'ють, то вибирай будь-якого дівчинку. Я в цьому не розбираюсь, іди самостійно. Не розбираюсь в плані того, який хлопець їй подобається. Бо мені може подобатися ось той хлопець, а їй подобається інший. Потім вона буде сидіти на побаченні, яке зробила їй я, і так... Щось... Дарма я погодилась на побачення, і ти сидиш і така. Я знала, що їй він не подобається. На хіба було оце мені давати вибір? Про чоловіка. На щастя, я в тому віці, коли ще не потрібно прям думати так кардинально про заміжжя. І сподіваюсь, хоча б до 25 цього не буде. Так, це на рахунок коментарів про чоловіка, чому він з тобою в мукбанзі. Ну, по-перше, це дивно, <laughs> бо все-таки проєкт мій. А по-друге, чоловіка у мене поки немає, на щастя. Угу. Угу. Мені відкрили ще один ресторан, очевидно. Дайте вгадаю, там буде готувати шеф-кухар їх суддя, так? Я знала, що ця кухня для чогось потрібна. О, треба вигнати трьох учасників.
Всі учасники анонімно будуть голосувати. Цікаво, хтось проголосує за шефів? Це було б дивно. Да-да-да, мені здається, найнепотрібніший учасник — це шеф. Давайте, киш його. Це, звичайно, ого. Ого, саспенс. <laughs> Пішов нарешті. О, мені подобається, як жовта команда себе позиціонує, чувачок просто вийшов, такий: пишіть мене. Всі такі: ти знущаєшся. І всі ж напишуть його, <laughs> бо він попросив. Угу. В двох командах одразу визвалися учасники, що голосуйте за мене, я хочу, давай, давай, все на мене. Угу. До речі, зараз сталася така прикра ситуація. Хотіла вам показати пляшечку з соком, чорниця яблуко. Я потім її покажу коли-небудь, коли куплю найближчим часом. Але вона просто біля холодильника падає і розбивається в дризки. І ось ця картина скрізь сік, скрізь скло. І ви стоїте всередині всього цього і розумієте, що це капець. Ото хрущ, каже таки, та, я не хочу з вами працювати, давайте, давайте, пишіть мене. Ага, причину ще й пишуть за бажанням.
<laughs> Всі команди такі погоджуються. Да-да-да, давайте я, давайте я. Червона команда. Що коїться? Нам треба когось вигнати? Ну, добре. Кого? Ви не спілкуватиметеся з один з одним, да? Подзвоніла? Ейджизм назвав тільки похилого віку людей. Це що вони готувати не зможуть на рівні з іншими? То хлищ, я хочу, щоб його ісключили з команди. Не недооцінюйте бабушек і дідушек, вони ще за пазуху. І витурять вас з місця. До речі, на майстер-шефі якихось прям бабусяк, які класно готують, немає. Тому що в більшості, ну, вони класно готують, але вони не готові навчатися новому. Тобто, коли тобі показують якісь нововведення, за більшу частину людей вже більш похилого віку, я все життя готувала соус отак. Я не буду готувати його інакше, тому що мені показав якийсь хлопчик, якому там 40 років менше за мене. В цьому є проблема. В команді червоних всі на зраді. Такі, всі можуть покинути це. Ні-ні-ні.
Що вони один за одного проголосують? Ця тітонька проголосує за шефа більш похилого віку, а він за неї? Ігри. Угу. Це війна. Я маю задати їй удар. Ще одні за тітоньку, ні. 2-2 поки. Ще залишається одна людина. За того хлюща, що він ніхто не проголосував. Ну фу. Тут, до речі, лакшина менш жирна. Мені це подобається. Він не показав на камеру. Ми не знаємо, хто піде в червоних. Тут ще щось по типу м'ятки, такий прямо освіжаючий смак.